Ще раз звертаю вашу увагу на техніку безпеки. Ви будете працювати, вам доведеться працювати на виробництві. Тобто роботи по утепленню майже завжди ведуться на висоті. Перш за все, звертаю вашу увагу, основні правила техніки безпеки на висоті. Будете працювати з електроприладами, значить, техніка безпеки з електроінструментами. Інструмент повинен бути завжди справний. Розчинову суміш повинні працювати в спецодязі та в рукавичках, щоб застерегти попадання розчинової суміші на шкіру тіла. В разі попадання в очі треба звернутися, промити і звернутися до лікаря. Так, знімаємо. Так, знімаємо до появи, легенько, легенько, до появи на товщину зерна наповнювача. На товщину. Так.